Друзі, з вами Olexiy, і сьогодні я хочу провести дуже цікаве тренування. Я взяв одні з найцікавіших, а також найважчих вправ і хочу їх додати в один комплекс. Отже, починаємо. І перша вправа – це відтискання в стійці, використовуючи штуки для власне відтискання. Перепрошую за тавтологію. Ми беремо, залазимо і робимо ось такі відтискання. Погнали! Наступна вправа – це відтискання годинника. Бьорпі та вихід на дві руки. На жаль, турнік був дуже мокрий, бо дощ линув, тому далі я виконувати вже не міг. Добре, переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – це, скажімо так, танець на турніку. Що ми робимо? Ми робимо повільне підтягування, іначе робимо крок. В один бік, в інший, і потихеньку опускаємося.
І остання вправа — це вузькі відтискання з гантелі.